Було, що мене критикували, мене постійно, я, знаєте, як того котеня, яке він напісяв, да, і його оце лицем макають в цю мочу, щоб він розумів, що так робити нельзя, що не можна пісяти, де попало, і все таке. Так і в мене. Я старалась, я робила, я все таке слухала, все прямо, ну, нельзя було. Я пам'ятаю, як мені чоловік там щось питався сказати, а я: ні-ні-ні, ти що, так не можна, ця людина, вона дуже класна, вона така мощна, вона така сильна, вона такі речі говорить, що я, блін, то тільки її слухаю, тільки роблю те, що вона говорить. А замість цього я отримувала постійно цю критику і страх, бо мені говорили: ти недостатня, ти не така, ти хуйова, ти погано там викладаєшся, в тебе, блін, не знаю, куча програми, ти, коротше, не така. І я це все ковтала і якби йшла далі, да, думала, ну йолки-палки, яке ж це я оце не випрацьовано, не пропрацьована, і все в мене хірово.